Поліцейські зафіксували 2329 ворожих обстрілів, серед поранених дитина. Окупанти зосередили вогонь на 9 населених пунктах, містах Гірник, Костянтинівка, Торецьк, селищах Гостре, Північне, селах Озерне, Острівське, Ріг, Торець. Пошкоджено 16 цивільних об'єктів, 12 житлових будинків, господарську споруду, автомобілі, газогін. Ракетний удар Росія завдала по Рогу, яке розташоване в межах міста Покровськ. Зруйнувала приватний будинок та ще два пошкодила. Станом на 7 ранку рятувальну операцію, яка тривала на місці удару всю ніч, завершено. З-під завалів деблокували тіла двох людей – чоловіка 52 роки та дружину 46 років. Їхній 10-річний син та ще один чоловік 24 роки госпіталізовані з пораненнями. На Північне ворог скинув авіабомбу КАБ-250, пошкоджено три приватні оселі. Озерне війська РФ накрили з РСЗВ «Ураган», постраждав приватний будинок, господарська споруда та два цивільних авто. У Костянтинівці внаслідок артобстрілу пошкоджено 5 домівок. Крім того, в ніч на 22 травня росіяни обстріляли Лиман, поранили цивільну особу. Руйнувань зазнали 5 приватних будинків, магазин, адмінбудівлю, газогони, автомобіль. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.